Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні ми продовжуємо виживати в цьому світі. Ось я вже в своєму новому будинку, він мені до речі більше подобається, ніж та підземка. Ще я от хочу показати фокус. Ось бачите, я зараз на 201 висоти. І знову я на 201 висоти, але як ж ходиш, ну, піднявся на блок вище. Справа в тому, що це не повноцінний блок. У нього висота не одного блока, а трохи нижче. Тому воно все одно показує 200. Так, ми тут дощ, ніч, тому як я посплю спочатку. Так. Ось, і в цьому відео я буду будувати другий поверх. А це в мене платформа для вирощування дерев. Ось, другий поверх, це в мене буде склад. Бо, ну, в мене їх потім буде дуже багато речей, я їх тут всі не поміщу. Дійсно, дійсно дуже, дуже класно. Ось. Ось, тому тут в мене буде такий склад. Тобто частину ресурсів, якими я буду, ну, дуже часто користуватися, в мене вони будуть ось тут, де я буду проводити більшу частину часу в цьому будинку. А потім, а інші речі, якими я не так часто користуюся, в мене будуть на другому поверху. Ну, ще яким я буду користуватися там дуже рідко, вже там десь в окремому місці. Ось. Так, тому почнемо. Беремо лопату. Так, ось це. Камінчик. Так, ось. І почну я, мабуть. Так, що? А ну якщо впаду, то впаду. Так, ну я спочатку приберуся тут від снігу. Хоч цей біом і не сніжний, а тут настільки високо, високо, що вже дах в снігу. Тому розпочнемо туфова цегла. Ну, матеріали будуть точно такі. Я не думаю там сильно заморачуватись. Ось. Ну, тут просто буде тонна скринь, тому і вікон не дуже багато. Так, ось я зробив каркас. Ну, тепер що ось.
Ось такі стовпи по краям. Так. Ось я, мабуть, тут взагалі-то вікон робити не буду. Так, це так, що тут границі начерчу. Зараз потім. Ось, а світло тут буде з фонарів, які будуть по кожному кутку. Ну, а такі, які в мене на першому поверху. Ось, а на чердаку, чи може я ще третій поверх зроблю. Ось, але точно я, мабуть, якщо на чердаку, я зроблю місце для чарки, та там ще там стіл для покращення з алмазного до незеритового, там ковадло, для чар, все таке. То така. Ось, ну, матеріал точно такі стіни з туфа, потолок з кирпичів полірованого чорниту, це цегла з полірованого чорнокаменю, а чернит. А, це, мабуть, те ж саме. Ось тут в мене буде. Так, також зроблю я вихід на кришу. Але не переживайте, я ну, нормально зроблю там, так. Ось тут не плоский він в мене буде, а такий фігурний. Так. Я тут підрахував, і мені точно вистачає, бо тут в мене ровно 64 чорнокаменю мені потрібно. Тут 64 будь-які блоки, щоб це зробити. Так.
Ну, будуємо, ага. А чого я звідси так роблю, можна? Так. Так, набагато. Так. А якщо вам цікаво, де я здобуваю весь цей туф, я вам скажу. Там, де в мене ось та величезна печера, там в мене, ну, при вході в неї, там є жила туф, так я її там викупив. А тут навіть світло, ні. Так. У мене, до речі, в одному світі, але це на телефоні. Ось є. А, ні, була, бо там вже було оновлення і всі свої світа стерлися. Ось, коротше, там я зробив базу в горі. Так, там було декілька поверхів. І там з самого низу до самого верху, там декілька поверхів, ось. Там до самого верху башти. Достроївся, так. А в мене навіть один залишився. Так, я хотів що? А, точно. Ці фонарі. Див. Так, ось і ось. Так, мені їх 4 треба. Тому отак от розкрафчуємо. Так, смолоскипи посередині. Добре, що тут хоч кусочки, а не повноцінні. А, тут на 5? А, ні. Мені тільки 4 треба. Ну, тоді кусочок. Так, книжки я засуну до всякої всячини. Ось. Так. І ось так. Ну, тепер найцікавіше. Та зараз я скрафчу топор, бо то я поламав вже. А, так, воно вже закінчилося. І дерева. Ось. А поки що я вам покажу, як я спускаюся донизу. Коротше, я спускаюся ось сюди і потім стрибаю он в ту воду. Приземляюсь, лечу далі.
Ось, ну, далі вже йду, куди мені треба. Так, я зараз, мабуть, тут добуду трохи дерева вручну. Я, блін, заліза не взяв. А. Так. Ось так ось забиваю. Так, а ось, ну і все, мабуть, тепер я повертаюсь. Як я повертаюся, коротше. Я просто по цій воді піднімаюся до потрібного моменту. Це, мабуть, це майже до верхівки. Ось. І потім звідти вже по драбині на саму гору. А про шахту я не буду будувати нову. Ось, бо я буду просто робити ось сюди, я буду приземлятися воду, як я тільки що показав. А обратно я буду в шахті підніматися на соту координату. І потім виходити з свого тунелю, який раніше був єдиним способом зв'язку з іншим світом. Ось. Ось тут звідти виходжу, потім по потоку води піднімаюсь і ось так от по драбині до гори. Це економить час. Та й нерви, бо по ньому підніматися. Так, що я зараз... А ще, якщо ви знайшли якусь броню з зачарами, але ну, вам ця броня не потрібна, бо у вас є краще, то ви її беріть з собою, потім приходите і на ось такій штуці знімаєте зачари і получаєте за це опит. А на зачари ви ж не потратили левелу, бо ви їх знайшли. Ось я там пам'ятаю, в мене в началі було там, ну, коли я там лутав цей корабель, ось, то я там знайшов шкіряні доспехи. Так я потім, в мене вже появилися залізні. А, ні, я їх просто взяв, а потім на ту штуку зняв зачари. Так, я зараз, мабуть, візьму ось. І ще ось ці саджанці і посаджу. Так. Саджати я буду, мабуть, ось.
Опа! Ну, 9 саджанців на цій платформі. Непогано. В мене тут ще овечка появилась. Овечка. Так. Йо-моє, щось я тут вже давно не збирав врожай своєї ферми. Треба його зібрати. Бо тут вже він весь вирос. Вай, і головне там не впасти. Полетіти доведеться довго. Так. Ось. А от що я буду робити з ендерперлами, ендерперлами, перлами. Ну, ендержем. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ось, я не знаю, я, мабуть, за кадром там знайду бастіон, його залутаю, бо якось я не дуже не дослідив через те, що я, ну, швидко знайшов фортецю, ось. Мабуть, я в бастіоні там залутаю багато золота, потім його обміняю на жемчуг у піглів. Але це все не точно. Ну, але це точно буде на скоро саме похід на дракона. Бо мені спочатку потрібно дуже багато золота для золотої моркви, як піщу, як їжу. І ще золото для золотих яблук. Так, ось. Ну, плюс так для незеритова, хоча б, ну, броню я, мабуть, не буду робити, бо вона не дуже вигідна. Бо вона там, ну, там не покращує твій запит. А от інструменти. Такі в мене плани на кожний світ. Але поки що в жодному світі я цей план не виконав. Так, оптиночок. Ні, ну дійсно, в мене такий план на кожен світ, як я вам тільки що сказав. Але я вже по своєму опиту знаю. І такі, я такого досягаю в світі кількість 0. Ну, саме без читів. О, там без читів, без креативу.
Якось дивно виглядає тут вікна, там. А оце, до речі, ось оцінку в коментарях цей будинок ото і від 1 до 10. Як він вам? Мені він подобається. Бо дійсно він такий компактний. А, ще один стришок. Так, беру. Так, господи, мабуть, я їх підписати треба. Ось залізний люк. Тільки один. Я думав, що вони X2 крафтиться. А, ну це, мабуть, там в нових версіях не під... Та ні. Це, мабуть, там в нових версіях підрегулював, бо дійсно так набагато зручніше. Це ось там от буде. Ну там просто чисто заграду. Так, і тепер ще дві мені потрібно. Тут таке ж там і як якраз залишив валятися два чорнокаменю в незері. Ось, я ж туди не заходив, бо там вони все ще валяються. Так, де вони? Ось вони. Повертаю. Швидко я туди сходив. Ну так, в мене такий будинок тепер. Ну такий буде. Ну, це просто щоб там вори не зайшли, там, не вкрали в мене. Що? Що це було? А як вилізти? О! Так. Там, блін. Та як мені туди зайти? А? Та ну. Воно, а чого воно так? Ну, хто ці тайминги придумав?
Та ну, блін. Ні, мабуть, там буде рычаг звичайний. А ці кнопки нехай тут будуть. Де ще одна кнопка? Добре. Так, все, це нехай ось лишить. А я скрафчу нормальні рычаги, бо це... Так не годиться. Так, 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 так. Ось мені два. А чого я не виходжу? А якщо мені переставити його положення, то його мені зробити так. Так, якщо я так приберу. Ага. Так, і зараз я все зроблю. Так, мені я, мабуть, залізу. Ось тепер візьму люк. І ось. Тепер все повинно бути. Ні, все. Мабуть, ось в такому положенні. Ось. Я ось так. Тепер заміняю ці важеля на кнопки. Тоді все повинно працювати. Опа! Ось. Я тут. А як мені туди повернутися? Так. О. Починай. А, мені ще одна кнопка потрібна. Так. То тоді йду знову у Незер заради одного. Бо та кнопка в мене кудись загубила. Вона в мене пропала безвісті. Тоді просто так збиваємо один чорнокамінь. Йдемо в портал.
Так, тепер ось. Пам-пам-пам. Так. З цього я роблю ось такий, як щось з нього не робить. Так, ось так. Так, кнопка. Хопана, і якщо працює. Хопа. Ну все, я нарешті. Ну, тепер все. Просто я ось так от натискаю, тут стою на люті, отак от. А потім справа в тому, що коли ось так от, і коли він закривається, я стою на ньому все. Все, я все зробив. А це, мабуть, положу я сюди. Тут лежить. Мені його лінь по сундукам фасувати. Так, ну ось і все. А там на тому, а там, ну, що там є живчики. Там є свинюка. Правда, я не знаю, навіщо мені ці свинюки, тільки заради бекону. Але нехай буде. Так, де в мене тут картопля? Ось. Хоча вона і одна, але мені одна. Навіщо мені дві, я ж її буду вести. Мене ж там ні, не доспавнилась свинюка, тільки не доспався, я до тебе бігу. Там їх дві, джекпот! Свинюки тільки надо. Обережно. Так, все, я вже без моркви. Ось так. І тепер ось так от ідемо за мною. Ось, які ви слухняні. Так. Ось які це слухняні добрі свинюки. Мені такі подобаються. Так. Ну, будуть заради бекону в мене, коли я там ще буду, можливо, там ще з дєфритом буду грати. Чи ж взагалі-то з драконом. А де та твоя подружка? Що впала? Де?
Вона впала. Тільки ти не впади тоді. Ось схоже, в мене історія з коровою. Коротше, в мене коли, ну, я як теж не знайшов на тому острові. Ось, і там їх було дві, але коли я підходжу, одна диспавниться. І це було так сумно мені в той момент. Так, тепер, коротше, щоб так, ось так от спускаємося. Так, тепер йдемо ось так, так, так. Це я зробив спеціальну драбину для свиню. Так, давай, йди, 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 свинка, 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 йди. Ех, шкода, що ти одна. Ну, добре, одна так одна, хоч не нуль. Одна хоч дожила. Це, до речі, найвигідніша ферма, тобто тільки один источник води, ось. І скільки грядок. А тут хоч цей казан не заповнює. Можливо, я його не знаю, мені його переставити якось понижче треба. Ух, господи. І як мені вибратися звідти? Ні, ну я зараз щось придумав. А, так я вже придумав. Хопа. Не все життя перед очами пролетіло. Дійсно, я думав, що я впаду за, ну, глубше, та ну. Це я навіть не знаю навіщо вже. Нехай буде як на згадку. А я ж хотів казан понижче переставити. Ну, може він просто там, не знаю, там надовзько, там сніг. Добре, нехай він там тепер там стоїть. Дійсно, тут дуже високо. Ну тут хоча б яка тут висота. Тут вже 196. А ще це моя найвища база за всю історію. Я не пам'ятаю, що в мене були. Так мене. Я пам'ятаю, що в мене була база теж на горі.
Ось в першому світі там я там в вишневому лісі вижив. Ось. Там у мене там на вишневій горі. Бо вишневий біом тільки на горі. Ось. Там у мене була база, але це було на 145. Там, ну, плюс. А ця на 200. Там на плюс-мінус на 200. Я ж, до речі, дуже довго гадав, що це таке, а потім зрозумів, що це сніг. Ось. Таке вийшло відео. Ось я побудував місце, тільки місце для складу. А скринь я туди занесу трошечки пізніше. Ось вони там вже подросли перші дерева. Ось. Ну і я ще частину з цих скринь туди перенесу. Так, ось, якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал, бо це допомагає його розвитку. А з вами був Руслан. Всім до побачення!